З покладання квітів до пам'ятного хреста розпочався ранок двадцять четвертого серпня. Міський голова, заступники, депутати та військові вшанували воїнів, які віддали життя за незалежність і свободу країни. Далі на алеї пам'яті процесія разом з родинами загиблих долучилися до національної хвилини мовчання.
Хвилиною мовчання.
До всіх присутніх звернувся міський голова, наголосивши, що Україна має не тридцять три роки незалежності, у неї тисячорічна історія.
Фактично сьогодні ми підписуємо новий акт про незалежність України кров'ю українських воїнів і слізьми українських матерів. Сьогодні наші воїни там, на сході нашої держави, на півдні, роблять неймовірні речі, захищаючи міста України, захищаючи Олександрію.
На жаль, ціна незалежності – це життя захисників. Чи не щодня алея пам'яті доповнюється новими іменами.
Сьогодні тридцять третя річниця незалежності України. Завдячуючи нашим захисникам, ми маємо змогу відзначати це державне велике свято для нашої країни. Але, на жаль, ми зараз з вами стоїмо на алеї, де вшановують загиблих, і ця алея збільшується чи не з кожним днем. Це біль, це втрата. Ви бачите, що сьогодні дуже багато прийшло олександрійців, серед яких не тільки рідні, а просто свідомі олександрійці, які прийшли вшанувати тих хлопців, які поклали життя заради нас з вами, заради того, щоб ми сьогодні мали змогу стояти під синім небом і вшановувати державне свято.
На алею пам'яті олександрійці приходять не лише з приводу пам'ятних дат. Тут вшановують пам'ять щодня. Можна побачити не лише рідних, а й перехожих, які зупинилися і віддають шану загиблим захисникам.